Святослав Вакарчук святкує своє 50-річчя.
Славко Вакарчук, самий наш улюблений вокаліст, гітаріст, клавішник і перкусіст, і ще хто.
Ще поет.
Він не просто фронтмен легендарного гурту «Океан Ельзи». Вакарчук – це голос покоління та символ тієї музики, яка завжди приходить вчасно, коли щемить у грудях, коли світ перевертається, коли потрібні сили йти далі. У день народження Святослава Вакарчука ютуб-канал Rostyslove Production пригадав, як народжувалася найпопулярніша українська група, яка стала символом цілої епохи. І водночас, як зростав її лідер із сором'язливого хлопця зі Львова до улюбленця мільйонів. Тож ми розпочинаємо. А ви не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку і обов'язково залишайте свої привітання під цим відео.
Така, як ти, буває раз на все життя.
Коли маленький Славко Вакарчук, ще зовсім не розуміючи сили власного голосу, у 2 роки співав народні пісні разом із бабусею, він ще не знав, що одного дня заспіває перед десятками тисяч людей на столичному стадіоні. Його дитинство у Львові було схоже на багато інших – з книжками, піснями та шкільними ранками. Сім'я Вакарчуків освічена та інтелігентна. Батько Іван Олександрович – знаний український фізик, ректор Львівського університету, а згодом міністр освіти. Саме він навчив сина поваги до знань, науки і точності. А мама прищепила Славкові скромність і емоційну чутливість. До речі, як колись розповідав артист, від дядька хлопець уперше почув мелодії The Beatles, і ця музика згодом, можливо, і стала тим містком, який з'єднав західний світ із внутрішнім океаном майбутнього співака. І хоч із дитинства Святослав мріяв про музику, все ж вирішив іти шляхом батька. Вступив до Львівського національного університету на факультет теоретичної фізики. Проте музика його не відпускала. Тому вже в студентські роки Святослав починає писати свої перші пісні. Одна з них «Відпусти» народилася, коли йому було лише 17. А згодом ця пісня стала справжнім хітом. На одному із студентських вечорів у Львові у 1994 році Святослав виконував власні пісні. Його хрипкуватий, але щирий глибокий голос почув один із учасників тодішнього гурту «Клан Тиші» Павло Гудімов. Разом із Денисом Гліняним і Юрієм Хусточкою вони вже шукали нове звучання, експериментували, і саме Вакарчук з його авторськими текстами і сильним вокалом виявився тим ланцюгом, що з'єднав музикантів у щось нове. Саме так і з'явився «Океан Ельзи» – гурт, який згодом стане феноменом. На початку вони просто були львівськими музикантами, які грали у клубах, записували демки, робили перші кроки до великої сцени, Але вже тоді було видно, що вони не схожі на інших. Перший великий прорив відбувся у 1998 році, коли гурт випустив альбом «Там, де нас нема». Саме ця пісня одразу завоювала радіоефіри, а кліп на «Майже весна» став відеовізиткою молодого гурту.
Якби мені твої думки.
У 2024 році гурт «Океан Ельзи» відзначив своє 30-річчя. Їхній музичний шлях – це постійна еволюція. Від ранніх хітів «Там, де нас нема», «Сосни», 911» до символічних гімнів, таких як «Без бою», «Обійми», «Не твоя війна» і «Місто Марії». І найновіших, створених вже під час повномасштабного вторгнення. Адже гурт не боїться змінювати звучання, але ніколи при цьому не втрачає себе.
Десь за вікном мила.
Гурт вже виступив у понад 30 країнах, збирав десятки тисяч глядачів у Варшаві, Лондоні, Торонто та Тбілісі. Але найсильніші виступи були в Україні. Найбільший концерт гурт «Океан Ельзи» дав 2014 року на Олімпійському. Тоді вони зібрали понад 70 тисяч глядачів. І навіть сьогодні, коли українське суспільство проходить через важкі випробування, Океан Ельзи не мовчить. Вони випускають нові пісні, виступають на благодійних концертах та підтримують фронт.
Вони — це ворог Росії. Хоче деморалізувати нас, хоче поставити нас на коліна.
Святослав Вакарчук рідко розповідає про свої стосунки чи родину. Проте найдовшими і найвідомішими стосунками були його відносини із Лялею Фонарьовою, жінкою, яка понад 20 років була поруч із ним. Вони познайомилися ще у молодості. Ляля – художниця-постановниця, яка згодом стала арт-директоркою «Океан Ельзи». У неї вже була донька Діана від попереднього шлюбу. Святослав виховував її як рідну, хоча сам довгий час не прагнув офіційного шлюбу. Вони одружилися лише у 2015 році. У 2021-му співак вперше за довгий час опублікував спільне фото із Лялею, привітавши її із днем народження. Але вже за кілька місяців стало відомо, що пара розлучилася.
Я дуже вас прошу, всі мої питання про особисте життя я завжди коментую тоді, коли хочу, але в основному я цього не хочу.
Така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття.
Того ж року у Вакарчука народився син, якого назвали Іваном. Хто мама дитини, офіційно не повідомляли, але ЗМІ подейкували, що це може бути продюсерка Євгенія Яцута. І сам Святослав, ні Євгенія ці чутки не коментували. Проте народження сина стало важливою подією для Святослава. Як він говорить, у нього з'явилися нові емоції, яких він раніше не відчував. Крім того, він говорив про ідею записати альбом з колисковими, щось зовсім інше, ніж звична музика Океану Ельзи. А згодом Вакарчук став вдруге батьком. В артиста народилася донька Соломія, яка з'явилася на світ у червні 2022 року. Через війну і часті поїздки на фронт та благодійні концерти Вакарчук не міг побачити доньку в перші 3 місяці її життя.
З одного боку можна сказати, Боже, як тяжко, що під час війни в тебе народжуються діти. А з другого боку, якби в мене не було маленького сина і зараз донечки, то може мені б тяжче було переживати цю війну, може це і добре.
Та Святослав Вакарчук ніколи не був просто артистом. Він завжди дихає в унісон з українським народом. Він неодноразово був на передовій змін, спочатку на Майдані 2004 року, а потім у 2013-2014 роках.
Буквально почали дивитись трансляцію, побачили, що відбувається, сіли в машини, зібрались, поїхали сюди. Вже тут декілька годин ходимо з друзями, піднімаємо бойовий дух. Мені здається, що тут важливіше бути серед людей зараз.
У часи Революції Гідності Океан Ельзи став музичним серцем Майдану. Пісня «Обійми», записана ще до подій, стала неофіційним гімном того протесту.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
Після початку війни на Донбасі у 2014-му Вакарчук активно підтримав армію, їздив із концертами до військових, збирав кошти на допомогу та публічно висловлював підтримку територіальній цілісності України. У 2022-му, коли почалося повномасштабне вторгнення, він також не виїхав за кордон, а навпаки, їздив на прифронтові території, виступав для ЗСУ просто неба, у шпиталях та бомбосховищах.
Всім привіт з Донбасу. Ми разом з воїнами славетної 28-ї бригади передаємо місту Одеса і всій Україні великий привіт. Слава Україні!
Очі вже звикли до втоми, надто багато причин.
Сьогодні Святославу Вакарчуку 50. І хоча цифра кругла, здається, що він зовсім не збирається зупинятися. За ці роки він став не просто фронтменом улюбленого гурту мільйонів, він став важливим голосом для українців у піснях, словах підтримки та вчинках. Його музика лунає в найрізніших куточках, на великих сценах, у військових бліндажах, у наушниках тих, хто шукає сили і надії. А сам він продовжує бути поруч з піснею, з допомогою та з вірою в перемогу. Попереду в нього ще багато – нові концерти, нові пісні та нові виклики. Але головне, він і далі буде робити те, що він вміє найкраще Бути з людьми, співати про важливе та говорити щиро. З днем народження, Святославе!
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.